Цього року компанія «Бест» святкує свій двадцятий день народження. Ще у дві тисячі третьому році у Приірпінні заснував інтернет-провайдер місцевий житель та бізнесмен Олексій Зіневич.
Шлях компанії «БЕСТ» починався з того, що мені потрібен був інтернет. <laughs> А його нормально не було. Тому було прийнято рішення, що він має бути в Ірпіні, в Приірпінні.
Компанія розпочинала працювати з доступу через телефонну лінію та модем. Отримали сигнал з супутника та передавали абонентам.
Потім ми займалися радіодоступом, потім почали розтягувати мережі. Ну а зараз ми, ну, найбільший по оптиці оператор в Київській області.
З нагоди свята Олексій Зіневич зібрав працівників компанії «Бест». Вони разом вирішили пройти квест на знання історії та культури нашої країни.
Квест – це певний процес, певна, скажімо так, навіть гра, де ви маєте пройти якісь випробування і дійти до спільної мети.
Для проходження козацько-чумацького шляху усі розділилися на команди.
Козаки The Best, переможемо у квест!
Заявка на перемогу бачили у кого?
Учасники квесту проходили різні завдання, серед яких було і плетіння маскувальної сітки для наших захисників.
Станьте, щоб вам було зручно, що ж ви так будете отут прийдете.
Я могу и тут.
Конечно, не.
Да?
Я там потім доплету, конечно.
Швидше за всіх справляється Олександр Снігірьов. Чоловік працює в компанії «Бест» електриком вже майже п'ять років.
З карантином лишився без роботи. Ця велика дружна сім'я мене прийняла в себе на роботу. Мені сподобалося, і я працюю. Тут цікаво, дуже багато цікавої роботи, цікаві люди, дуже-дуже хороший у нас директор. Він відзивчивий до кожного робітника.
Деякі працюють у компанії лише декілька років. Вони розповідають, за цей час вже встигли звикнути до колективу та своєї праці.
Сама робота мені подобається, тому що м, е, надзвичайно е, цікаво працювати, дуже, з дуже великим об'ємом, цікаво працювати е, з абонентами, цікаво спілкування з нашими постачальниками, цікаво спілкуватися е, в колективі нашому дружньому.
Мені подобається, що в цій компанії новітні технології і все, що відбувається навколо, ця компанія приносить людям інформацію. А у нас інформаційна зараз така ера, і без інформації ми не можемо жити. Це ще моральне задоволення получаєш від праці в цій компанії. Ну і тому, як кажуть, нам на одному, ми на одному шляху.
Працівники говорять, звикли разом долати усі труднощі на своєму шляху. Одну з перешкод довелось пройти двадцять четвертого лютого на початку повномасштабного вторгнення Росії.
На початку повномасштабного вторгнення я знаходився в місті Ірпінь до двадцять четвертого березня. Це також було одним з наших випробувань, тому що не було електроенергії, наш офіс працював на генераторі, потрібно було діставати пальне, і тільки в середині березня місяця ми змогли вивести частину нашого обладнання в місто Київ, де ми змонтували і надали вже повноцінний доступ тим абонентам, які знаходилися на неокупованій території.
За два десятиріччя існування компанії війна виявилась найтяжчим випробуванням, говорить Олексій Зіневич.
Це відновлення мережі, коли дев'яносто три відсотки мережі знищено, і потім її потрібно зробити. Ми за п'ять місяців фактично збудували нову мережу. І відновили доступ всім. І зараз ми включаємо один-два дні, і клієнта вже включаємо. Тобто зараз ми займаємося тим, що ми прибираємо ті мережі, які знищені.
Зараз у власника компанії «Бест» є багато планів щодо розвитку бізнесу.
Зараз ми реалізовуємо плани по наданню послуг в інших населених пунктах. Ми підключаємо багато нових населених пунктів. Зараз у нас постійно в планах зміни, розвиток і так далі. Тобто немає такого, що ми зробили щось, сіли і вирішили так, ми молодці, все зробили, ми бест. Бест – це коли ти постійно вдосконалюєшся.
А в цьому інтернет-провайдеру тепер допомагатиме спеціальний оберіг підкова, що вдалося знайти працівникам за пройдений квест. Але Олексій Зіневич має власний рецепт свого успіху.
Велике бажання працювати. Тобто саме основне, щоб було бажання. І щоб ти, коли помиляєшся, коли ти впав, підіймися і йди далі.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із українського села на Київщині.